Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися робочим процесом створення ялинкової прикраси з двох пластикових половинок, які я склеїла за допомогою силіконового клею та зачистила наждачним папером для того, щоб більш щільніше лягала фарба. Білою акриловою фарбою покрила свою заготовочку та обрала малюночок у вигляді синички для своєї ялинкової прикраси. Клеєм ПВА, розведеним водою, приклеїла малюночок до заготовки та цією сумішшю вкрила поверхню картинки. Надалі я вирішила використати елементи імітації ліплення за допомогою молдів, формочок та маси для ліплення, яку я виготовила сама з фінішної гіпсової шпаклівки та клею ПВА. Перед вкладанням маси для ліплення молди необхідно змастити будь-якою олією. Одразу після вкладання маси для ліплення в молди змащую їх клеєм ПВА та приклею до своєї заготовки. І так, приклеюючи елемент за елементом, я прикрасила всю іграшку. І поки ви дивитесь, як мої руки виготовляють ялинкову прикрасу, я дуже прошу вас підтримати мене і поставити вподобайку, і підписатися на мій канал.
На застигання заготовки я відвела 3 доби, після чого пофарбувала її білою акриловою фарбою. Задній фон між елементами ліплення я пофарбувала в м'ятний колір з додаванням блакитного та сірого. На всі об'ємні елементи ліплення я знов нанесла білий колір. Через трафарет білою фарбою я нанесла сніжинки. Надалі акриловими фарбами я промалювала пташку, щоб вона виглядала ніби намальована від руки, а не роздрукована картинка. Також зробила набризги білим кольором і після просихання дуже поверхнево на об'ємні деталі ліплення нанесла клей для поталі. Через 5-10 хвилин після нанесення клею аркуші сріблястої поталі я притисла до місця нанесення клею, а потім рештки поталі видалила жорстким пензликом. Останній етап – це покриття іграшки акриловим лаком. І ось що у мене вийшло.